Привіт, малюки! Сьогодні ми з вами згадаємо назви кольорів. Треба уважно роздивитись картинки, що на них намальовано і що їх об'єднує. Ось, наприклад, що намальовано на цій картинці? Помідор, горобина, солодкий перець, жучок сонечко. Так, всі вони зовсім різні. А що їх об'єднує? Вони одного кольору. Якого кольору? Червоного. Давайте подивимось на наступну картинку. Що намальовано на ній? Квітки волошки, ягідка лохина, хмаринка, риба кит. Що їх об'єднує? Так, вони одного кольору. Якого кольору? Блакитного. І наступна картинка. На ній намальована ялинка, огірки, жабенятко та кавун. Якого всі вони кольору? Зеленого. Молодці, малята. Що ж намальовано на цій картинці? Банани, сонечко, смородина, м'ячик. Якого вони всі кольору? Жовтого. Молодці, малята. А на цій картинці ми бачимо апельсин, лисичку, моркву, вогонь. Якого вони кольору? Помаранчевого. Молодці. І наступна картинка. Пташка фламінго, морська зірочка, троянди, порося. Якого вони кольору? Рожевого. Молодці. А на цій картинці ми бачимо баклажан, виноград, квіточку крокус і сливи. Якого вони кольору? Фіолетового. І остання картинка, дивіться уважно, намальований гриб, шишка, морозиво, ведмежа. Якого вони кольору? Коричневого. Ви молодці. Наша гра закінчилася. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все вам добре, малюки!